Все, що треба знати вам про добавку колаген. Колаген, можна використовувати його в капсулах, можна використовувати колаген саме в стіках, в порошку, в рідкому вигляді, але суть залишається незмінною, тому що колаген – це структурний білок нашого організму. Це не тільки наша краса, це не тільки наші нігті, волосся і так далі, це й основний структурний елемент строми наших внутрішніх органів. Саме завдяки колагену наші внутрішні органи тримають їх форму. Колаген – це основний білок, який тримає наші сфінктери. Тому у кого є дефіцит колагену, звичайно, будуть завжди історії про герб, рефлюкси та печію. Колаген – це в нас структурний білок нашого кишківника і епітелію, тому обов'язково, коли є питання зі слизовими, гастрити, ерозії, колаген також вживається саме для цього. І якщо ви скажете, а як же колаген знає, куди йому саме йти? Тому що в колагені, як будь-якому, да, білку, є особливі амінокислоти, повторювані в форматі 3 до 1 до 1. Да, формат гліцин, пролін, гідроксипролін. І саме коли в організм потрапляється комбінація амінокислот в цьому складі із цим повторюваним ланцюжком, організм сприймає це як паттерн і відправляє колаген саме туди, куди нам треба, до суглобів, до слизової кишківника, до наших сфінктерів і так далі. Тому приймайте колаген обов'язково, будьте здорові. А як його правильно приймати, ви можете поставити плюсик, я вам розповім. І як вибрати правильно колаген, також вам розповім. Якщо ви поставите плюсик і дасте мені чуть-чуть активності. Дякую вам!